Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 9 по 11 квітня. Мене звати Українчик. Ми всі дуже чекали тепла. І схоже, що тепер нам буде його вдосталь, адже найближчим часом погодна ситуація по всій країні обіцяє бути сонячною, безхмарною, майже безвітряною і, як наслідок, спекотною. Найближчі невеликі дощі очікуються не раніше 11 числа, та якщо вони і покрапають, то лише у 6 областях. За оновленими даними про сонячну активність стало відомо про магнітну бурю середньої потужності, яка очікується 9 квітня. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. 10 і 11 числа магнітна активність знизиться до 3 балів, а це, на щастя, майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 9 по 11 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, 9 квітня. По всій країні буде дуже тепло. Максимальна денна температура сягне плюс 25 градусів, але на сонці може бути ще спекотніше. Північ. На Чернігівщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, нічна плюс 9, плюс 7. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть від 22 до 24 градусів тепла, в темні від плюс 9 до плюс 7.
В Київській області, а також у Києві в денний час буде від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 10, плюс 8. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південний 3-8 метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна від плюс 10 до плюс 8 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині і в Херсонській області синоптики прогнозують в денні години від плюс 22 до плюс 24, в нічні від 9 до 7 градусів тепла. В Криму вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 10 до плюс 8 градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині, Закарпатті і у Львівській області в денний час термометри покажуть від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 10 до плюс 8. В Івано-Франківській, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій і Чернівецькій областях в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, в темні плюс 9, плюс 7. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 9 до 7 градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, нічна від 10 до 8 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 12 до 10 градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічні від 9 до 7 градусів тепла.
На півдні Кіровоградщини вдень плюс 21, плюс 23, вночі від плюс 11 до плюс 9 градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. 9 квітня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Середа, 10 квітня. В половині областей нашої країни цього дня трохи знизиться денна температура повітря, а от нічна підвищиться на пару градусів. Північ на Чернігівщині і в Житомирській області вдень від 21 до 23 градусів тепла, вночі плюс 11, плюс 9. В Сумській області в денні години доби від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічні плюс 10, плюс 8. На Київщині і в Києві в денний час буде плюс 21, плюс 23, в нічний від плюс 12 до плюс 10 градусів. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південний 3-8 метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна від плюс 10 до плюс 8 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 22 до 24 градусів тепла, в темні від 9 до 7 градусів вище нуля. На Херсонщині і в Миколаївській області вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 9 до 7 градусів тепла. В Криму в денні години синоптики прогнозують плюс 20, плюс 22 градуси, в нічні плюс 11, плюс 9. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині в денний час термометри покажуть від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічний від плюс 11 до плюс 9. На Закарпатті і в Хмельницькій області вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 11, плюс 9 градусів. На Рівненщині і Тернопільщині в світлі години доби від плюс 20 до плюс 22, в темні від 11 до 9 градусів вище нуля. В Івано-Франківській області вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 10, плюс 8. В Чернівецькій області в денні години від 21 до 23 градусів тепла, в нічні від плюс 10 до плюс 8 градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Схід. На Харківщині у денний час від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 10 плюс 8. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 23 до 25 градусів тепла, в темні плюс 11 плюс 9. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 22 плюс 24 градусів, нічна від 11 до 9 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 17 плюс 19, вночі від 13 до 11 градусів вище нуля. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Центр. На Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічні від 11 до 9 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 11, плюс 9. На Дніпропетровщині і в Полтавській області в світлі години синоптики прогнозують від 22 до 24 градусів тепла, в темні від плюс 11 до плюс 8. В усіх п'яти областях центрального регіону України очікується малохмарна та сонячна погода без опадів. Вітер східний 3-8 метри за секунду. 10 квітня сила магнітної активності сягне 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Четвер, 11 квітня. У одному з регіонів цього дня нарешті очікуються невеликі дощі. Разом з дощами знизиться денна температура повітря. У тих регіонах, де дощових опадів не буде, збережеться доволі спекотна погода. Північ. На Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, нічна – плюс 10, плюс 8. В Чернігівській області вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 11 до 9 градусів тепла. В Житомирській області в денний час термометри покажуть від плюс 19 до плюс 21 градусу, в нічний плюс 11, плюс 9. У Київській області, а також у самій столиці, в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів з позначкою плюс.
В темні плюс 12, плюс 10. Невелика хмарність і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна від плюс 12 до плюс 10 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. На Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від 20 до 22 градусів тепла, в темні від 11 до 9 градусів вище нуля. В Запорізькій області вдень плюс 22, плюс 24, вночі від плюс 11 до плюс 9 градусів. На Миколаївщині і Херсонщині в денний час від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічний плюс 11, плюс 9. Невелика хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 11 до плюс 9. На Рівненщині і в Тернопільській області вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 11 до 9 градусів тепла. В Івано-Франківській області в денні години від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні плюс 10, плюс 8. На Закарпатті і Хмельниччині вдень температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, вночі плюс 11, плюс 9. В Чернівецькій області в денний час плюс 19, плюс 21, в нічний від плюс 10 до плюс 8 градусів. Місцями невеликий дощ варто чекати в Закарпатській, Івано-Франківській, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій і Чернівецькій областях. На Волині і Львівщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний 3-8 метри за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 10, плюс 8. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, нічна від 12 до 10 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 14 до 12 градусів вище нуля. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Центральний регіон України. На Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічні від 11 до 9 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 21, плюс 23, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. На Дніпропетровщині і в Полтавській області вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 11 до 8 градусів з позначкою плюс. Невелика хмарність і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. 11 квітня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.